Спочатку починаємо торгуватися.
Спочатку торгуємося. На закуску думаєш взяти все-таки цікаве.
Я думаю, там, де загадка, там щось прикольне.
Ми погодились з дівчатами, що на першому етапі ми хочемо взяти коробку загадку. Тому ми за першу, в нас була стратегія побільше вимати, виманити грошей у інших, щоб вони більше грошей е, витратили.
За дорогу коробку ми не хочемо боротися. Чому? Тому що у нас ще є основна страва і у нас є десерт. Туди потребується набагато більше е, продуктів, е, і якби це буде так проблематичненько.
Я хотів прощупати закусочку, так? І мені здалося досить цікаво подивитися, що в саме ящику сюрпризі.
Нам треба на десерти багато взяти, тому що на десерт треба нормально взяти. Або на основну, на щось основне, щось одне треба взяти багато.
Або просто нормально зроблять. Або галім.
Е, ну, на першому нашому етапі з закусками я була не проти, щоб ми взяли закуску, закуску там сюрприз, наприклад, чи щось простіше, тому що в нас ще була основна страва і десерт, і я думала про те, що можна на ті продукти краще витратити більше коштів.
Отож, розпочинаємо аукціон з найдорожчої коробки. Ви зможете приготувати найсмачнішу закуску. Стартова ціна – тридцять шефів. Хто запропонує більше?
тридцять один.
тридцять один.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Чудове рішення.
Ми намагаємося якнайбільше виманити грошей у команди червоних. Почули, що вони дуже хочуть цю коробку, тому ми по максимуму дожимали, щоб вони якнайбільше витратили коштів.
Скажи сорок.
Тихо, тихо, тихо.
сорок. сорок.
сорок. Чудово.
Тобто я робила більше ставки, тому що це по одному, це, по-перше, втрачається оцей момент того, що людина не відчуває, що вона підняла ставку. А я хотіла, щоб вони трошки нервували, розуміли, ага, мені треба, тобто це вже на більшу кількість грошей піднята ставка, щоб трошки, знаєш, розшатати оце, ну, невпевненість таку поселити в людину.
Поторгуйся трохи.
сорок один.
Сині сорок один.
Я просто буду по чуть-чуть повишати і робити максимально так, щоб учасники, які забирають цю закуску, щоб вони якомога більше потратили.
сорок п'ять.
Червоні сорок п'ять.
Клас, клас, клас.
Давай.
Молодці. Вони хочуть її забрати.
Я очікував на основну страву, тому думаю, нехай ця команда потратиться тут, щоб основну страву у мене був більший шанс її забрати.
Давай, кажи. п'ятдесят.
Червоний, червоний, п'ятдесят, червоний.
І я бачу, що всі сіли на сраку.
І такі, о, третина нашого бюджету. А ніхто ж не знав, що ми до дев'яноста були готові йти.